Привіт! Досить давно я вирішив продати свої старенькі кросівки. Я взяв телефон, забацав декілька красивих фото і розмістив їх на дошці оголошень. Згодом мені надійшло повідомлення від людини, яку зацікавила моя пропозиція. Покупець виявився з іншого міста і попросив відправити кросівки поштою. Я погодився, запакував кроси і побіг на пошту їх відправляти. Посилка поїхала до покупця. Пройшов день, 2, 3, 4. І за посилкою ніхто не прийшов. Потім я про неї забув. А коли вирішив здійснити повернення, то вже не зміг це зробити. Чому так сталося? Справа в тому, що сервісу зовсім невигідно зберігати ваші посилки, тому що вони займають місце на складі. Через певний термін вони вирушають на інший склад, де зберігаються посилки, про які забули. Думаю, не в одного мене була така ситуація. І мені стало цікаво, а що ж усередині в інших забутих посилках? Ми почали гуглити і відразу ж натрапили на сервіси, які нібито продають забуті посилки. Але почитавши відгуки, відразу стало зрозуміло, що ці посилки збирають спеціально і нічого цікавого там і бути не може. Але потім я згадав, що мій друг має товариша, який працює вантажником на пошті, і ми вирішили з ним зв'язатися, щоб дізнатися більше про такі посилки. Він якраз має доступ до складу з такими. Ми з ним домовилися про зустріч і наступного ранку приїхали до складу. Вітя виніс нам посилки. Ми йому віддячили і притарабанили це все додому. Чимало тут коробочок, але яку відкриємо першою? Такс, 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 давайте цю, а інші поки відкладемо в сторону. Беремо гострий ніж і розрізаємо пакувальну плівку. Відкривши коробочку, нас зустрів крафтовий папір. Дістаємо його звідти. І під ним був якийсь чорний чохол. Давайте дізнаємося, що ж там усередині. Так це ж складний ніж, виглядає дуже круто. І на рукоятці я помітив кнопочку, але як би я її не натискав, ніж не хотів відкриватися. Але трохи пізніше я звернув увагу на ось цей металевий піптик. Я його відсунув до упору, і ніж з величезною швидкістю вистрибнув з рукоятки. Якщо я не помиляюся, то це ніж стилет. Подивіться на його незвичайне лезо. Воно, до речі, не дуже гостре, а ось кінчик навпаки. Тому ковбаски таким ножем не наріжеш. Складається ніж теж не зовсім звичайно. Ось таким чином. На чохлі є місце для ременя. Для мисливців саме те. Неймовірна знахідка. Але в цій посилці, на жаль, більше нічого не було.
Але знаєте, що я помітив? Практично на кожній коробці є маркування, яке означає, що посилка списана. Ну, гаразд, еники-беники їли вареники, давайте відкриємо цю. Друга коробочка вже більша, і мені не терпиться її відкрити. Розрізаємо упаковку. І всередині ми побачили дуже багато маленьких коробочок. Подивіться, скільки їх тут. Давайте відкриємо одну. І всередині ми помітили якийсь флакончик з рідиною. Точно, це ж рідина для електронних сигарет. Подивіться, скільки тут цих флакончиків. Всі вони з різними смаками і приємними запахами. Не знаю, що я з ними робитиму, оскільки я не палю. Вам також не раджу, адже куріння – це найгірша і найшкідливіша звичка. Можливо, задіємо цю рідину в якомусь експерименті. Можете запропонувати кілька цікавих в коментарях. Ось ця посилка найбільша. Я не стримався і пропоную відкрити її. За вагою вона не особливо важка, але всередині точно щось є. Давайте відкривати. Упакована вона була в пухірчасту плівку. Ніякий попітий Simple Dimple з нею не зрівняється. Нереальний кайф клацати ці бульбашки. Так а що ж там усередині?
Дай відро, Пішов на. Дай вийобуйся, дай відро! Та дай відро, блядь!
Жарти жартами, але в коробці був чорний пакет з чимось м'яким усередині. Мені навіть трохи страшно відкривати. Ну, та гаразд, розмотуємо його. Та ну, усередині був одяг, і весь на дівчинку років 12-13. Одягу тут немало. Він хоч і не новий, але в дуже хорошому стані. Але робити нам з цим всім нічого. Тому ми все склали назад і віднесли в пункт прийому гуманітарної допомоги. Розчарувала нас ця величезна коробка, але зате зробили добру справу. Давайте відкриємо останню посилку. Сподіваємося, вона нас не підведе. Розпаковуємо її. Всередині коробочки ми помітили згорток зі скотчу та плівки. Давайте розріжемо його. І всередині плівки були сережки, але потрібно їх перевірити. Ми взяли голочку і в непомітному місці робимо крихітну подряпинку. Як бачите, на подряпині колір металу сріблястий. Ну, можливо, це позолота. Проведемо перевірку йодом. Якщо ви не знали, то йод при попаданні на золото вступає з ним у хімічну реакцію і змінює свій колір на темно-зелений. Макаємо сірник і наносимо невелику краплю на метал. Через кілька хвилин Хвилин з йодом нічого не трапилося, і він легко стерся серветкою, не залишивши навіть сліду. Для прикладу, ми взяли сережки із справжнього золота, нанесемо трошки йоду на них. Після цього йод відразу почав змінювати колір. З нашими сережками так не спрацювало. Мабуть, це звичайна біжутерія, яку можна просто викинути. Ось такі речі ми сьогодні знайшли в забутих посилках. Деякі нас потішили, деякі здивували, а деякі розчарували. Але досвід був цікавим. Тому, якщо ми зберемо багато лайків під цим роликом, то наступного разу ми дістанемо вже більше таких посилок і подивимося, що ж там усередині. А поки що можете подивитися один із цих роликів і підписатися на канал. Па-па!